Друзі, всім привіт! За тиждень багато знов накопичилось упаковок з-під продуктів, які закінчились, тому зараз покажу вам, що в нас було використано, і дам свій відгук. Від компанії Oriflame закінчилась друга баночка серуму Novage Plus Proceuticals 24 години інтенсивного зволоження з поліглютаміновою кислотою та гідролізованими червоними водоростями. Об'єм 30 мл, гарно зволожує, справляється зі всіма заявленими функціями. Хороший якісний продукт, коли є вигідна ціна, то можна замовити, спробувати. Ще від компанії Oriflame закінчився крем для обличчя із серії Diamond Cellular нічний Diamond Elixir, об'єм 30 мл, використала на роботі. Дуже подобається. Тут скляна бутилочка. Хотілося б хоча б 50 мл, дуже зручний дозатор. Приємна текстура, вона і легка, і швидко вбирається, і водночас дуже добре живить і зволожує суху шкіру, і прибирає якісь прояви вікових змін на шкірі. Тому зараз відкрию другу упаковку і буду продовжувати користуватися цим кремом. Я рідко купляю щось повторно, тому що багато чого хочеться спробувати з продуктів, якими ще не користувалася, але цей крем, я думаю, буде на повторі. Також, друзі, використала ще одну фарбу для волосся від Dyeing G. Meori, яку замовляла на iHerb. Це в мене вже відтінок Medium Brown. Перед цим купляла чорний, але і той, і той відтінок в мене був на волоссі чорним. Я не побачила якихось відмінностей між ними. Зараз повторила покупку під час цих знижок мінус 29%. Купила цю фарбу за 300 гривень. Мені дуже подобається стан волосся після використання. Вона лікує волосся, має гарний склад, також гарно профарбовує сивину, не так швидко змивається, і для мене це поки що найкращий варіант фарби, тому поки вона є на iHerb, буду постійно купляти. Закінчилась термальна вода Avène 150 мл в бутилочці.
Мені підійшла вона в зв'язку з тим, що маю проблеми на шкірі, подразнення, почервоніння, дерматит на шкірі навколо очей. Ця вода добре зволожувала, заспокоювала шкіру обличчя. Вона потрібна не всім. Деякі, хто її використовує, не відчуває ніякого ефекту. В принципі, якщо немає ніяких проблем, можливо, вона вам і не потрібна. А я буду обов'язково повторювати. Крем зволожуючий для сухої та дуже сухої шкіри від бренду CeraVe. Його можна використовувати для обличчя і для тіла. Я використовувала для тіла без віддушки. Тут в мене об'єм 177 мл, є менший об'єм, є ще більший об'єм у баночці. Дуже сподобався, підходить для сухої чутливої шкіри, дійсно добре живить, зволожує шкіру, швидко вбирається, ніякої липкості і жирності, і можна одразу ж одягатися. Крем добре працюючий і вартий того, щоб звернути на нього свою увагу. Це тепер мій фаворит серед аптечних засобів для тіла. І в кого є такі проблеми, як в мене, така ж сама суха і чутлива шкіра, то рекомендую спробувати. Крем, який не дарма всі хвалять, я спробувала його в пробній версії об'ємом 10 мл з косметички краси iHerb, в якій були всі масхеви від корейських брендів. Це бренд Dr. Althea, крем 345. Він має дуже приємну ніжну текстуру, без аромату, добре вбирається, теж не залишає липкості і жирності, гарний склад, гарно зволожує, заспокоює чутливу шкіру. Думаю, що колись замовлю повнорозмірну версію. Від компанії oriflame із серії The Body Edition закінчився антицелюлітний гель. Зазвичай такі засоби використовую влітку на проблемні зони. Він має гелеву приємну текстуру з охолоджуючим ефектом, що дуже гарно, коли на вулиці спекотно, добре вбирається, має ефект в комплексі з тренуваннями і більш-менш нормальним харчуванням. Тому, коли бачу вигідну ціну і коли закінчується, повторюю покупку.
Крем від компанії Vichy, який мені все ж таки не підійшов, це серія Neovadiol. Нічний, об'єм 15 мл, пробна версія, скляна баночка, отримала в подарунок за купівлю інших засобів Vichy. Текстура в нього начебто приємна, але мені не сподобався якийсь такий охолоджуючий м'ятний ефект на шкірі, і мені здалося, що він покривав обличчя якоюсь плівкою, іноді скатувався, тому це не мій продукт. Є інші фаворити у Vichy, є інші креми, які хочеться ще спробувати. Цей продукт не повторю. З косметичних продуктів багато чого закінчилось. Ось ще один крем для обличчя. Мультифункціональна формула від бренду Mizon з муцином равлика. Також тут в складі є ще центела азіатська, екстракт олії чайного дерева, пептиди, об'єм 45 мл. Використала на шкіру декольте, тому що зараз на шкіру обличчя використовую тільки аптечні засоби. Дуже переживаю, щоб не було ніякої алергічної реакції. Крем бюджетний, склад хороший, текстура приємна. Зараз він зі знижкою мінус 29% в розділі суперакції. Хто полюбляє цей бренд, можете спробувати. На всі засоби, які продаються на сайті iHerb, які я показую тут у відео, посилання буде, як завжди, в описі. Маска для обличчя, яку я не планую повторювати ні в якому разі, використала до кінця, тому що шкода було потрачених коштів. Це бренд SVR, серія Sensifine, 13 компонентів для чутливої шкіри, об'єм 50 мл, маска була зволожуюча, повинна була зволожувати та заспокоювати, але нічого з цього вона не робила. Наносила на обличчя, після того, як змивала, залишалась якась жирна плівка і більше нічого. Хорошо, що купила її по вигідній ціні, не дуже дорого, але оновлену версію також немає бажання пробувати вже після того, як розчарувалась в цій. Є маска від бренду Avène, яка повністю виконує всі функції, які я хотіла мати від цієї маски, є і зволоження, і заспокоєння, тому Avène буду повторювати, цю ні.
Дитина закінчила зубну пасту з сайту iHerb від бренду Crest. Об'єм тут 73 мл. Хороша якісна паста з м'ятним смаком. Добре очищувала зуби. Дитині подобається. І ми таку пасту, подібну пасту купляли багато вже разів в Crest, їх є декілька видів. Далі, друзі, будуть декілька добавок. Прегненолон зі смаком вишні, жувальні мікротаблетки, 10 мг в одній, їх було 120 в баночці. Зараз повторювати не буду, тому що почала використовувати ДГ і побачила від нього більш кращий ефект. Він теж є прекурсором вироблення всіх гормонів в нашому організмі. Прегненолон поки повторювати не планую. Батько мій закінчив і приніс дві порожніх пляшечки добавок, якими користуються на постійній основі. Це Velosophy мультивітаміни і мінерали для чоловіків від компанії oriflame, 60 таблеток, часто бачите ви в моїх відео. І друга добавка, яка в батька закінчилась і яку ви часто бачите в моїх відео, це екстракт чорниці від Natural Factors, 90 гелевих капсул по 500 мг в кожній. Для покращення кровообігу використовується, для підтримки зору в нормальному стані. Це така добавка, яку ми купляли однією з перших на сайті iHerb, і вже багато років вона використовується в нашій родині. І покажу ще одну добавку, яку купляла в аптеці. Лікар нещодавно порекомендував деякий час поприймати L-карнітин. Не хотілося чекати посилку з сайту iHerb, хотілося купити одразу ж, тому я почала розглядати, який карнітин є в аптеці. Всі інші, які я розглядала, в своєму складі містили дуже мало цього корисного компоненту. Тільки ось цей сподобався від бренду Doppelherz. Тут в складі і L-карнітин, і біотин. І що мені сподобалось? Тут 15 шипучих таблеток, які розводяться з водою, з лимонним смаком. А сподобалось, що в одній таблетці міститься аж 900 мг L-карнітину. На iHerb зазвичай в капсулах, якщо він, то стандартне дозування 500 мг. Ціна була достатньо бюджетна, десь приблизно 180 гривень. Думаю, що куплю повторно. Хоча в нас по Дніпру, на жаль, він є не в усіх аптеках.
L-карнітин сприяє покращенню енергетичних процесів та метаболізму в клітинах організму, необхідний при фізичних навантаженнях, заняттях спортом та фітнесом, сприяє розщепленню жирів. Наостанок, друзі, розповім вам про своє розчарування. В нас у собаки закінчилось ось таке печиво з сайту iHerb і заспокоюючі вітаміни від алергії. І той, і той продукт нам дуже подобається. Ми купляли багато упаковок і зараз захотіла замовити тоді, коли була знижка мінус 29% на всю корзину. Але побачила, що на сайті iHerb вже майже немає, можливо, це тільки для України, ніяких зоотоварів, ніяких добавок, ніяких вітамін для собак. Залишилось там декілька шампунів, декілька видів зубних паст, там спреї для догляду за шерстю і все. Таке враження, що будуть продаватися ці якісні продукти для наших улюбленців. Дуже шкода. Сподіваюсь, можливо, буде якесь оновлення. Але, скоріш за все, якщо повністю одразу зникли товари ось цього бренду, то думаю, що, напевно, вони для України вже не будуть продаватись. Якщо ви з іншої країни і замовляли щось для своїх тваринок, напишіть, будь ласка, як у вас з цим, чи доступні вам до замовлення ці засоби. Друзі, це все, про що я вам хотіла розповісти сьогодні. Якщо була корисна, як завжди, чекаю на ваш лайк. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті iHerb. Приємних і корисних вам покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!